Чи знаєш ти слово «король»? І з чим воно в тебе асоціюється? Може, з ним? Чи з ним? А чи знаєш ти, що й у нашого народу був свій король? Правив він у королівстві Руському. Він, як і ми зараз, мав захищати свою державу від орди. Цікаво? Тоді вмощуйся зручніше і будемо починати. Наприкінці XII століття Київ усе ще залишався найбільшим містом Русі України. Проте він втратив значення загальнодержавної столиці, і інші князівства почали розвиватися самостійно. На західних теренах сучасної України утворилися два окремих князівства – Галицьке та Волинське. 1199 року Роман Мстиславович, князь Волинський, захоплює Галич і приєднує Галицьку землю до своєї. Так з'являється Волинсько-Галицька держава. Роман Мстиславович тоді намучився з боярами, панівним прошарком населення за часів Русі та середньовічної України, які на Галицькій землі не звикли коритися князям. Багатьох із них стратили, але Роман виправдовував свої дії та говорив: «Не почавивши бджіл, меду не наїсися». Далі Роман приєднав Київ. І тоді один літописець називає князя самодержавцем Русі. Так він оцінював заслуги Романа в об'єднанні більшості руських земель. Через 2 роки після захоплення Києва Роман йде в похід на Польщу, де він і загинув. У князя лишилося двоє малолітніх синів – Данило та Василько, які б мали успадкувати батькову державу. Але тут знову з'являються непокірні бояри, тож Анна, дружина Романа, злякалася за життя дітей і втекла. Так починається довготривала боротьба за спадщину Романа. Анна зробила все, щоб діти не забули про спадок їхнього батька. Тож Данило одразу розпочинає боротьбу за галицько-волинські землі, коли досягає повноліття. Приблизно 10 років знадобилося братам, щоби повернути Волинь. А ще більше ніж 30 років вони вертали Галич. Тоді брати чесно поділили державу. Данило почав князювати в Галичі, а Василько, молодший брат, правив у Володимирі, що на Волині. Пізніше Данило приєднав Київ і відновив державу з такими ж межами, якими володів його батько. Брати пройшли складний шлях та повернули все, що правом належало їм. Тож тоді почали відбудовувати і засновувати міста, а ще розвивали культуру. Здавалося б, тут має бути щасливий кінець. Але на їхні землі насувалася ворожа монгольська орда.
Данило знав про небезпечних монголів не із чуток. Йому було лише 18 років, коли він разом з іншими князями Русі спішив на допомогу половцям. Саме до них тоді прийшла Орда. Так відбулася битва на річці Калка, де русько-половецьке військо зазнало поразки, а молодого князя тоді поранили в груди. Попри перемогу, монголи тоді відступили, але згодом повернулися. То що ж то за монголи та звідки вони з'явилися? Наприкінці XII століття численні племена монголів утворили державу. Її очолив енергійний політик та відважний воїн Темучин, якого називали Чингісханом, тобто Великим ханом. Тоді монголи завоювали Північний Китай, Середню Азію, Закавказзя та розбили половців. Так вони утворили власну державу Золоту Орду. 1237 року Орда вже під командуванням онука Чингісхана, хана Батия, вдерлася на північно-східні руські землі, а далі атакувала Південну Русь Україну. Під час цих нападів спалили Переяслав і Чернігів. 1240 року татари дійшли до Києва. Монголи штурмували його укріплення 9 днів. Останні захисники Києва тримали оборону в Десятинній церкві, під завалами якої були поховані. Київ захопили, і тоді татари пішли на захід. Вони зруйнували міста Кам'янець, Ізяслав, Володимир і Галич. Щоб уникнути подальшого розорення земель, Данило Романович визнав залежність від Золотої Орди. Тепер князі мали отримувати ярлик – грамоту від монгольського хана, яка давала право на князювання. Також князі мали погодитися, що їхні дії буде контролювати баскак, спеціальний чиновник хана. Населення ж зобов'язали платити податки. А якщо люди не виконували цього обов'язку, то кожен міг потрапити в рабство. Також постраждала економіка, адже зруйнували міста, центри ремесел і торгівлі та перервали давні торговельні шляхи. Усе це не влаштовувало Данила, і він почав шукати шляхи звільнення від Орди. Тому й розпочинає переговори з папою Римським. А 1253 року Данило приймає королівську корону від послів папи Інокентія IV, який обіцяв Данилу хрестовий похід проти монголо-татар, якщо Руська церква перейде під вплив папи. Так Данило Романович став першим українським королем. Тоді ж утворилося Королівство Руське. Проте обіцяної військової допомоги він не отримав. Похід так і не відбувся. Данилу довелося воювати самотужки аж до смерті. Поховали короля у його столиці, місті Холм.
Після смерті Данила державою якийсь час правили його нащадки. За часів правління Лева столицею держави стало місто Львів, яке залишається центром Галичини і зараз. Королівство Руське проіснувало до середини XIV століття, а потім його землі розділили інші держави. Хоча ідея відновлення Руської держави не зникла. Запам'ятай! 1199 року утворилася Волинсько-Галицька держава, яка стала наступницею Русі України. Її заснував Роман Мстиславович. Засновником Королівства Руського та першим королем став Данило Романович. Він зміг повернути всі землі, що колись належали його батьку, а ще займався розбудовою держави та розвитком культури. Данило уклав угоду з папою Римським, прийняв із його рук корону та очікував на підтримку в боротьбі проти монголів. Але цього так і не відбулося, тому Данило воював сам. Життя Данила Галицького – це історія боротьби впродовж життя, яка неймовірно надихає. А твої вподобайки надихають нас створювати цікаві відео. Побачимось зовсім скоро!